Вітаю! З великою радістю хочу вам розповісти про те, шановні учасники проєкту, що ми отримали рекомендацію на бюджет. Кожен з вас від бажання навчатися, змінити своє життя, вступити до вищого навчального закладу, від сьогодні переходить на інший етап. Ви становитесь студентами. Студентами, які змінять Україну, які зараз захищають нас і які в майбутньому будуть відбудовувати її. Сьогодні ви отримаєте через своє керівництво або особисто від мене привітання і подальшу інструкцію, що ми робимо далі. Ще раз хочу вам сказати дякую за те, що ви мали мужність вступити до проєкту. Дякую нашим приймальним комісіям, нашим екзаменаційним комісіям за розуміння, за те, що вони з вами. Дякую нашим ректорам наших навчальних закладів за можливість. Дякую нашій країні за те, що ми можемо будувати, мріяти, діяти і нашими діями наближати перемогу.